Тут танки взрывались, короче. Были наши и российские танки. Вот это вот российские танки все разбомбили, и наши. Вон дома все разбомбляли. Там в калитке видно, как там снаряды попадали прямо во двор.
Да, вот такие дырки, вот такие там.
П'ять днів тому ми прокинулись все наше місто о чотири сорок п'ять, оскільки був, це була перша бомба. Вона якраз пролунала біля мого будинку, оскільки я живу біля аеропорту Кульбакінського. Тож все місто почуло це, були дуже багато пострілів.
Дуже згуртувалася ситуація в нашому місті. Від такої е, відданості справі і волі людей ми не очікували ніхто. За цю згуртованість ми укріпилися і готові зустрічати ворога. Місто ніхто здавати не планує.
Місто повністю готове до збройної агресії, місто захищене, люди усіх бойовий настрій, люди готові захищати свою землю. У нас готові загони тероборони, у нас є обласна варта, яка теж чергує в під'їздах, в житлових кварталах, в житлових будинках. Вони чергують, щоб не було мародерства. Є тероборона, є Зе Се У наші, які теж чергують на кордонах Миколаївщини, то у нас є повний захист. Не вдалося їм захоплення, але була спроба зайти в місто. Вони були на нашому одному з центральних проспектів, і пошкодження було. Я так розумію, що був бій, але оперативну інформацію ми вже отримаємо згодом.
На даний час по Вознесенську ні одного удару ракетного не відбулося, але є у нас, скажімо так, Мартиновка, сусіднє село, по якому на сьогоднішній день півгодини назад були проведені удари, це сьогодні у нас першого березня. Тому ми готові зустрічати гостів.
Вже п'ять діб ми живемо в стані війни.
За ці п'ять днів аеродром Мартиновка отримав ракетні постріли. І сьогодні так само. Ракети летять, летять в повітря ракети. Наземних операцій в нашому районі поки не відбувається.
Є пошкодження нашого аеродрому і є пошкодження кількох інфраструктурних об'єктів. Наразі пошкоджено кілька будинків, вибиті вікна, вибиті стіни, пошкоджен один магазин або декілька магазинів, також вибиті вікна, вибиті стіни, розкурочені дерева, але в цілому зараз люди справляються, все, все це вбирають, все це будуть налагоджувати. В Херсоні я знаю, що була у них кругова оборона, це ця оборона, яка була і в нашому місті, але наскільки я зараз знаю, місто Херсон вільне, тобто там нема окупантів, вони з ними поборолися. Але інформація міняється кожної години, тому, може, наразі це вже, там, вже є окупанти, але наскільки я розумію, не було. В Миколаєві їх, як ви бачите, зараз немає. Вони є в області, з ними йдуть бої.
Мабуть, ми Досі психологічно свідомість не хоче цього приймати, але ми, здається, всі настільки згуртовані, скоординовані, що ми відразу ж, я ще в четвер, коли пролунали перші вибухи, вже в обід було створений мною гуманітарний перший штаб. Ми почали збирати їжу і все необхідне для тероборони, в першу чергу для Б С М П, для нашої швидкої лікарні медичної. Тобто ми вже в обід в четвер працювали, і ввечері до нас приїжджали вже швидкі допомоги, отримували деякі медичні ем, речі, які їм були дуже необхідні для поповнення. Масштаб трагедії, мабуть, коли в нас прийшло до лікарні, привезли всіх херсонських ран поранених, і коли в нас був обстріл градами, і коли за ніч ми отримали дев'яносто п'ять поранених, до яких я сьогодні поїхала в лікарню, була в реанімації, подякувала нашим хлопцям за те, що врятували, і за нашу Миколаївщину, за збереження її, що ми тримаємось. Я вірю в Збройні сили, я вірю в президента. А, і це зовсім інша армія, це зовсім інша тероборона, це зовсім інші люди і інша країна. Тобто я вірю, що ми витримаємо, а, і місто буде нашим, і наша область буде нашою, і буде під керуванням української влади, і під нашим керуванням і доглядом, тому що в першу чергу цього прагнуть самі мешканці.